Ти присмак на моїх вустах, ти аромат, що рідно в'ївся в мою шкіру, спокій, що приходить в тихих снах, молитва, що вивчає мою віру. Ти дотик мій чутливий до мурах, моє тремтіння кожної клітини, ти те, від чого просто їде дах, ти ключ, що відкриває серцевину, ти погляд мій прозорий до глибин, моя усмішка і палкий цілунок, моя любов, що проникає до судин, ти найсолодший серця мого трунок, ти бережність моїх розхитаних думок, колиска із долонь, моя залежність, ти від руки написаний рядок, мого кохання безкінечність.